Я би хотів сказати, що ще більше. Я думаю, що з центру Майдана важко видно то, що ми бачимо збоку. А ми бачимо, що Майдан перейшов через барикади. Він пішов в регіони, пішов в малі і великі міста, але не тільки в Україні, але по цілому світі. І він дійшов до серця кожного українця, кожної людини, яка має хоч каплю совісті. І тепер цей Майдан у серцях всіх людей, всіх українців по цілому світі. Цей Майдан об'єднує нас як ніколи до того. В часи, коли нас роз'єднували на схід і захід, на російську і українську мову, роз'єднували за вірою, роз'єднували за поглядами, закінчується. І тепер за допомогою цього Майдану ми всі об'єднані і в один великий народ, який називається українським народом. І я надіюся, що цей український народ рано чи пізно виборе то, що йому Бог дав. Дав Бог нам дуже багато. І я надіюся, настане момент, коли в Україні кожен українець буде жити достойно, буде працювати і буде вирощувати своїх дітей. І щоб відчути ту єдність з українцями по цілому світу і з українцями в Україні, я пропоную ще раз заспівати гімн України.
Не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття з козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
І я ще би хотів додати два слова. Наші вожді межигірські не можуть зрозуміти одної простої речі. Так, можна розвалити барикади, можна розігнати, навіть якщо постаратися, можливо, і Майдан. Але не можна Майдан за допомогою кійків, Беркута чи за допомогою танків вигнати і розігнати в наших серцях. Так що, чим скоріше наш межигірський правитель це зрозуміє, тим краще буде для нього. Слава Україні!
Героям слава!
Так. Наступне слово я надаю, ну, хвилинку, зараз глянемо, як звати, Наталі Свідовій, яка є представниця одної з громадських організацій, яка в даний момент є в Брюсселі. Привітаємо!
Дуже вам всім дякую, браття і сестри, і хто розуміє українську мову, хто не розуміє, ми все одно тут всі браття і сестри. Я вам хочу сказати, що сьогодні такі акції дуже важливі, дуже важливі для Майдану, який стоїть у Києві. Я вас запевняю, що настрій там не змінився. Я тільки тиждень знаходжуся у Брюсселі і мала дуже багато зустрічей із представниками політичних фракцій. Я намагалася розповісти ту історію, що сьогодні дуже важливо допомагати громадському суспільству в Україні, громадським організаціям, яким сьогодні блокують рахунки, яким сьогодні заважають працювати, проти яких сьогодні відкривають кримінальні справи. І сьогодні такі акції, як ми проводимо, це є дуже важливим сигналом для політиків в Україні, для цього ганебного режиму, що суспільство по всій Україні і суспільство по всьому світу є єдиним в своєму прагненні створити в Україні демократичну, вільну систему для нормального функціонування, вообще для нормальної життя людини. Також я хотіла зазначити, що сьогодні дуже важливо підтримувати опозицію, яка вона не є, яка вона і не є сьогодні слабка. Але сьогодні дуже важливо створити більшість. І коли деякі політики сьогодні тут в Європі кажуть, що Вирішення того питання є в площині демократичних виборів. Якщо провести pre-elections, ми можемо змінити багато. Це неправда. На превеликий жаль, сьогодні це неправда, тому що опозиція дуже, дуже слабка сьогодні. І сьогодні треба працювати парламенту. Сьогодні треба створити цю більшість в парламенті і провести ті реформи, які дають змогу у майбутньому провести демократичні вибори і створити демократичну державу. І ще раз я хотіла б вам всім подякувати. Дякую вам велике. Збирайтесь, показуйте всьому світу, що Україна живе в кожній європейській державі, що в кожній європейській державі б'ється серце демократичної вільної країни. Дякую вам всім велике. Слава Україні!
Героям слава!